Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки спеклювать, меду пива купувать, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
Дорогі вінничани, коли запалюються новорічні вогні, на небі займається різдвяна зірка і затамовується подих в очікуванні дива, десь незримо перегортається ще одна сторінка одвічного літочислення. За плечима дуже непростий, сповнений турбот і наполегливої праці дві тисячі шістнадцятий рік. Та попри всі виклики і негаразди, для нашої рідної Вінниччини він став одним з найбільш успішних за всю новітню історію краю. Аграрії області виростили рекордний урожай зернових, що дало змогу наповнювати місцеві бюджети, виплачувати заробітні плати, будувати нові об'єкти. Перші громади відчули власну спроможність розвивати свої території. І ми бачимо це в оновлених площах і скверах, освітлених вулицях, нових дитячих садочках та спортивних майданчиках. Ми відновили ремонти доріг, опікувалися соціальною сферою, працювали над збереженням нашої культурної спадщини. І вже сьогодні мамограф «Квітка» рятує на Вінниччині тисячі жіночих доль, даруючи радість материнства, оберігаючи велике диво народження нового життя. А всесвітньо відомий Щедрик Микола Леонтовича звучить в оновленому музеї композитора в селі Марківка, нагадуючи, що саме Поділля стало колискою легендарного різдвяного мотиву. Весь цей шлях ми пройшли разом, з вірою, прагненням до змін, відчуттям дружнього плеча, зі щирою вдячністю нашим захисникам, мужність та сила волі яких дозволяє сьогодні країні рухатися вперед.
Поряд з ними наші молитви й думки. В унісон з їхніми серцями б'ються наші серця. Я вдячний кожному з вас, що в стрімкому життєвому вирі ми не розгубили головного – нашої єдності, взаємної підтримки і спільного розуміння, заради чого маємо здолати цей непростий шлях. Перед нами ще дуже багато викликів і проблем. Та в очах наших дітей ми бачимо завтрашній день. Бачимо ту Україну, яку маємо побудувати для них. Сильну європейську державу, молодь якої не шукатиме світами кращої долі, де власну свободу та незалежність не доведеться захищати зі зброєю в руках, а кожен гордо нестиме звання українця і трепетно плекатиме ці паростки любові у своїй душі. І ми неодмінно зробимо це разом. Дорогі вінничани, хай новий дві тисячі сімнадцятий рік увійде до ваших домівок родинним теплом, затишком і любов'ю, зазвучить щирим сміхом, дзвінкою колядою, мелодією віри і добра. Хай справдяться усі ваші мрії та сподівання. А в кожній українській родині назавжди оселяться злагода, мир та добробут. Нехай на усіх життєвих шляхах береже Господь наші сім'ї, наш край, нашу рідну Україну. З Новим роком, дорогі вінничани! З Різдвом Христовим!
Новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Буде на нашім святі радість у кожній хаті. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм.